Ну, ранок не завжди розпочинається з кави. Інколи з ось такого ось хвоста. Був дуже сильний поривчастий вітер, і сталося таке лихо. Крутився, крутився і докрутився. Далі вже не літає. Що ж з тобою трапилось, малий? Без ніяких механічних втручань перервало моє кріплення. Просто по-живому, метал. Всяке бувало, но такого ще не було. Лопасті явно вже тяжко буде відновити. Зняв сам корпус. Бачимо залишок тієї пластини, що відломалась. Пластина товщиною десь 4-5 мм точно. Вже по-живому, по металу. Здається, і баланс був, і все, але вітер, певно, був набагато сильніший. І тепер думай, що його робити. Чи відновлювати, чи забути не про нього. Плюс до всього лиха ще помітив, що якийсь перекос фаз. Тобто щось відбулося в самому генераторі. Поки що не ясно, відкриємо, подивимося. Але це вже є проблема. І тепер думай, що з цим всім робити далі. І ось все те, що лишилося після мого вітрогенератора. Покручені лопасті. Їх, звичайно, це метал можна відновити, збалансувати і все буде далі служити. Але ж скільки часу, скільки енергії. Сам вітряк наш має такий вигляд печальний. Сам генератор, щось в ньому також відбулося. Видно, є щось відпаяне, щось відпало, але це, в принципі, можна було б відновити. Я довго думав, що робити далі, і не впав в тугу, і ось розробив новий каркас для свого нового вітрогенератора. Це було як певним поштовхом, що потрібно вже серйозно починати. Взяв серйозні 50-ті кутники, серйозні болти, серйозний метал. Все поки що взяв на прихватки, потім все увариться. Хотілося б навести трохи конкретики по моєму генераторі, що і з чого. Сайт, де замовляв, скину під відео. Потужність ви бачите на екрані. Сайт дуже потужний, рекомендую, дає гарантію. Звичайно, саме колесо я перекомутував. Відео не знімав, так як їх достатньо в інтернеті. Вал замовляв хорошого токаря, він виточив його за моїми розмірами. Ось такий він має зовнішній вигляд і всередині є такий отвір. Кріпиться він дуже просто, на різьбу. Ось його приблизні розміри, кому буде потрібно. Підшипник такої фірми дуже якісний і хороший. Він, звичайно, є іншого кріплення. Ось його характеристики, кому буде потрібно.
Далі я почав аналізувати і роздумувати, щоб не повторити попередню помилку. І задумався над тим, щоб зробити ВРШ. Але з цим є багато ряд проблем, яких я не знаю, як поки вирішити. Можливо, в когось є якесь питання, то, будь ласка, буду дуже радий. Коли приміряв поворотний механізм до моєї конструкції, задумався, тому що навіть тоді, коли є заломлення хвоста, то сам вітрогенератор так само виламує, і він потерпає, тому потрібно знаходити інше якесь рішення. Це ВРШ, звичайно ж, але як його робити, поки не знаю. Ще додам трохи конкретики по схемам. Це попередня схема підключення мого вітрогенератора. Що і до чого. Кому потрібно, є фото. Ось вона в натуральному вигляді. Йдуть автомати вимикання-вмикання, потім йде діодний міст. Я використовую ось такі діоди 5 чи 10 ампер, точно не пам'ятаю. Їх достатньо, так як 12-вольтна система. Далі йде реле-регулятор заряду, твердотільне реле, вихід на колодку на акумулятор і підключення вітрогенератору. Замість баласту дві лампочки, їх абсолютно достатньо. Ось перелік речей, які потрібні для виконання цієї схеми. Це не моя схема, вони є в інтернеті, тому можна буде їх знайти. Наступна схема, схема номер 2, яку я буду виконувати в наступному вітрогенераторі, має ось такий вигляд. З чого вони складаються? Діодний міст, я збирав його з збірки ось таких діодів. Я думаю, потужності їх вистачить. Шунт та амперметр для знімання показників. Такий силовий діод, потужний, але має такий, який був, його має вистачити. Твердотільне реле на радіаторі, може нагріватися постійного струму. Це є плата понижайка, тому що для цього реле потрібно живлення 12 вольт, яка видає попередня схема. Ну і звичайний баласт поки що такий, потім чимось заміню. Паралельно будемо збирати цю схему і думати, як далі рухатись. От перелік потрібних елементів. Звичайно, я ж купив трубу і думав зробити лопасті з неї, але хочеться вже щось нового, кращого, дієвішого. Тому поки в роздумах, як далі буде, не знаю. Поки думаємо.